Привіт, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, багато посипалось коментарів, дуже часто зустрічаю питання, чому там мені 60 років, прийшов виходити на пенсію, а мене заставляють працювати ще. І з кожним роком питання це буде поглиблюватись і звучати ще частіше, тому що по пенсійній реформі України до 2028 року кожен рік буде на 1 рік збільшуватися норми до стажу для того, щоб вийти на пенсію. Які це норми, зараз вам розповім. Тому що, як стверджують в Міністерстві соціальної політики, уже через якихось 5 років 60% людей не зможуть вийти на пенсію в 60 років і навіть в 63. Тобто люди змушені будуть працювати набагато довше. Чому це сталося і як це взагалі відбувається, я вам зараз детально розповім, щоб ви були в курсі, глядачі Народної думки, як завжди. До речі, якщо хочете бути в курсі усіх цих подій і головних подій, які відбуваються в Україні, то долучайтеся до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатись». І так, щорічно розмір <clears throat> вибачаю, страхового стажу для виходу на заслужений відпочинок збільшується на 1 рік і триватиме до 2028 року. І так, щоб вийти на пенсію у 60 років, потрібно мати відповідний стаж, відповідно до року виходу на пенсію. В цьому році це мінімум 30 років, в 2024-му 31, в 25-му 32, в 26-му 33, в 27-му 34 і в 28-му році на пенсію зможуть вийти в 60 років ті, хто має 35 років стажу. Тобто ті, хто працює з 25 років безперервно на офіційній роботі, з якої платяться податки, і цей стаж фіксується. Якщо вам не вистачає, то можна піти на пенсію у 63 роки, тобто ще 3 роки або зачекавши, або пропрацювавши. В цьому році це людям, які мають від 20 до 30 років стажу, в наступному від 21 до 31, в 25-му від 22 до 32, в 26-му від 23 до 33, в 27-му від 24 до 34 і в 28-му від 25 років стажу мінімум. Нагадаю, раніше 25 років стажу це була повноцінна норма виходу на пенсію. Наразі ж ця норма дає право виходу лише після 63 років. Ну, не наразі, а з 2028 року.
І якщо вам і тут не вистачає стажу, то можете піти у вікові 65, аж 65 років. В цьому році це можуть зробити люди, кому виповнилось 65 і у яких є від 15 до 20 років стажу. До 28 року це буде від 15 до 25 років стажу вже. Тобто мінімальну планку в 15 років стажу залишають, але вік підіймають до 65. Таким чином, отримати хоч якусь мінімальну пенсію, треба мати мінімум 15 років страхового стажу. Це, як вам сказати, багато чи ні? Якщо є робота, якщо є де влаштуватись офіційно, якщо ви знаєте, що за вас платяться податки, то це, в принципі, за все життя 15 років не так вже й багато. Але при тих 15 років ви будете отримувати оцю мінімальну, як її називають ще, соціальну пенсію, тобто 2093 гривні. Ну, на той період це щось трішки там зросте, але все рівно воно не буде супервеликою сумою, якою хватить на прожиття пенсіонерові. Чому так трапляється і чому стверджують, що статистика погіршується і в найближчий час на пенсію не будуть претендувати дуже велика частина людей? Тому що дуже багато людей почали працювати не за своєю ініціативою, а тому що така зараз ситуація, неоформленими. Тобто працюють на роботі, але не рахуються як працівники, вони зарплату то отримують, але з них не відбувається відрахувань в пенсійні фонди, так, це єдиного соціального внеску. Багато навіть хто не знає про це. При оформленні на роботу в них беруть трудову, але при звільненні вони замічають, що там ніяких записів не появилось. А це означає, що вам цей стаж не зарахувався. І тоді виникають такі проблеми. І таких випадків все більше, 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 неоформлених або неофіційно працюючих працівників більше, більше, більше. Норми стажу більші, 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 і все це в кучу випливає в те, що пенсію отримують людей менше, менше, менше. І збільшення пенсій, на жаль, також менші, тому що тих, хто платить єдиний соціальний внесок, також виходить менше, і звідки брати кошти, невідомо. От така в нас якась глобальна ситуація виникає, через то пропонують і накопичувальну пенсію. Про ню я розповідав в відео раніше, як це все буде існувати, як це все буде рахуватися, як держава зараз заохочує до цього. Якщо вам цікаво, можете подивитись десь отут, чи в якомусь кутку з цих з'явиться підказочка. Я ж радий вам був донести дану інформацію, роз'яснити ваші питання. Надіюсь, що ви отримали відповідь і тепер в курсі, як це все відбувається. Тому радий був поспілкуватись на каналі Народна Думка, де ваші думки, ваші питання, ваші бажання щось дізнатися найголовніші. Тож долучайтеся, а я буду старатись вам в цьому допомогти.